Зараз в мене полетять помідори, я не знаю, якісь.
Краще мати друзів наркоманів, ніж москалів.
Боже, що я несу? Прописано.
А можна я вибачусь перед людиною, яка, який мене налякав, а я втекла від нього?
Обов'язково. Обо...
Я хочу вибачитись перед чоловіком, який підійшов до мене в магазині і запитав, коли там будуть нові огляди. <laughs> Я злякалась і втекла. Це було кінець робочого дня. Я була дуже стомлена, ви так різко підійшли, що я трошки злякалась. Вибачте мене, будь ласка. От, новий огляд. <laughs>
А на цій позитивній ноті почнемо наше відео про десять кращих E D C ножів літом на шорти. Ми сіли, подивилися і на свій розсуд е, взяли десять, трошки більше, ну загалом плюс-мінус десять ножів, які теоретично підуть аж бігом зашуршать літом на шорти і, і спробуємо розібратися, можливо, з них буде якийсь суперкласний, там, найкращий ніж на шорти. Ну, загалом, це такий експериментальний відос. Спробуємо е, дослід, дослідити ці ножі і подивитися, можливо, один із них буде взагалі ідеальний ніж на шорти.
Почекай. Літом всі носять дуже легенькі шорти. Там з льону, з тонкої тканини.
З целофану.
Ні, ну з тонкої тканини і, тобто, великий ніж тяжкий, він буде трошки штани, <laughs> шорти спадати. Тому ми будемо зважувати легенький маленький ножик якраз на кишеню.
Окремі психопати носять і на шортах і такі ножі. Я багато, так би мовити, сам з таким ділом експериментував.
Або
Але, ну, треба дуже сильно любити подібну снасть. Або чітко розуміти, що вона тобі от в конкретно цей день знадобиться. Тоді окей, чіпляй на шорти, ганяй. Якщо ти не будеш розрізати нічого там, окрім якогось яблучка чи батона, то тоді є маса інших ножів, які взагалі ти не відчуєш навіть на легесеньких шортах, на оцих от шнурочком. Розумієш, навіть без ременю. Такий E D C, коли з вас злітають шорти, тому що у вас там двісті грамів отакого металу, і ви біжите в одних трусілях, ми якби не вітаємо. Я навіть такий психопат, як я, перейшов зараз з оцих всіх шестидюймових історій на отакий от сік'юсік. Недавно собі придбав. Сік'юсік, ну це колаборація Емерсона з компанією Kershaw. Ніж, хоч і виготовляється в Китаї, але дуже непогано зроблений. І вкотре я отримав задоволення як затичник від того, як вони ретельно підбирають залізо, як вони його термічать, і загалом їхня от кершівська Д два – це прям дійсно метал, який заслуговує уваги. Але він хоч і виглядає плюс-мінус в таких, ну, в адекватних рамках, він не здоровенний, він не супер бармалейський, якийсь агресивний, але все рівно він досить важкий, насправді. Він, у нього суцільна металева конструкція, сто сорок п'ять грамів важить такий досить компактний ніж, і це, ну, це трошки більше, ніж ти очікуєш від такого розміру. Ну, мені, як параноїку, нормально, я його ношу і якби не чирікаю. Ендура, теж повнорозмірний ніж, який часто розглядається на E D C, це в певній мірі навіть така, ну, своєрідна ікона спайдерківська E D C-шного ножа, наряду з парамілями, з тінейшесами, дуже популярна модель. Менше ста грамів важить, і клинок у неї дев'яносто шість міліметрів. Але все рівно це ножі комусь будуть здаватися завеликими. Ми е, підібрали ножі, які будуть в районі п'ятдесяти, там, сімдесяти грамів, тобто прям ультралайт, такі супер легесенькі, малесенькі ножі, але тим не менш класні в E D C-шному поюзі, тому що знайти якийсь легенький ніж, це насправді наразі не є проблемою. Сучасним розвитком сі ен сі виробництва, з можливостями технічними, певні і китайські, і не китайські ножові компанії роблять ножі, які важать там по тридцять, по сорок грамів, але чи дійсно цей ніж буде корисним, досить таке серйозне питання. E D C-шний ніж, він має робити роботу, яка тобі трапляється от кожного дня.
Ну, у тебе кершоу трошки побільше. Є е, ще така міні-версія його.
Міні, міні-версія Kershaw.
Міні.
Та це зовсім інший підхід. Тут Емерсон, а це ж Ken Onion.
Ну, все одно, теж, бачиш, залізний, такий елегантний стильний ніжик.
Хоча так, елегантний стильний ріжик.
Ніжик, ріжик.
Так, він повністю суцільно металевий, він також на frame lock замочку, що є досить непогано. Тобто в компактному габариті в тебе суцільно-металевий ніж, який на потужному замку вісімдесят п'ять, майже вісімдесят шість грамів.
вісімдесят п'ять.
Тобто значно легший, сто сорок п'ять і вісімдесят шість. При цьому е, довжина, ефективна довжина клинка, ну, звісно, менша, але не настільки. Прям щоб на сантиметр десь.
Угу.
Різниця в ефективній довжині клинка десь сантиметр, але він значно легший, але при цьому все рівно суцільно металевий. Загалом, що ти маєш? Ти маєш впізнаваний стиль Кена Оніона. Отакий цікавий клинок, хтось називається зворотнім танто, є такий загально прийнятий термін, е, на увігнутих спусках. А що ж тут за сталь, чесно? чотирнадцятий сендик, чотирнадцять це двадцять вісім ен. Це сталь, яка от у Андрія Шарпа на минулих тестах там показала себе дуже непогано, між іншим.
Але все одно я не розумію, тут є така піпка, <laughs> замочок, який, в принципі, тут не потрібен, але він тут є.
Замикач, піпка.
Це якщо ви прям дуже, як я, любите порізатись, його дуже важко буде відкрити, якщо він закритий. <laughs>
Ну, загалом так. Якщо ви не вітаєте різні там карбонові конструкції, вам воно не подобається, ви хочете, щоб ваш кишеньковий E D C-шник на літо був все-таки суцільно металевим, таким відносно міцненьким, таким збитеньким ножем, то отакий от є Kershaw Leek від Кена Оніона. Дуже популярна модель, насправді, дуже впізнавана, і вона не могла не опинитися в нашій підбірці.
І його ідеально відкривати.
О, з третьої спроби.
О, з першої. Ідеально відкривати. Ідеально відкривати. Ну, це все ти.
Так, давай про Spyderco розкажемо, тому що мені особисто здається, що в компанії Spyderco дуже багато вдалих маленьких акуратних E D C-шників, ну, наприклад, значно більше, ніж в тій ж компанії Cold Steel. І, наприклад, в компанії Fox чи Extrema Ratio, тобто таких е, спаї, вони, у них дуже широченний модельний ряд. І от такі, що,
Я просто, я не фанат Spyderco, я вже давно казала. Мені не подобається.
що з манікюром незручно відкривати?
Ні, просто, ну і це теж, і плюс мені не подобається руків'я. Воно якесь таке неприємне. Але ця модель мені дійсно сподобалась. Вона така прям...
Astute? Так відкрий тоді її.
Не можу я так відкрити.
Ну, давай, розкажи, чи він тобі сподобався.
Е, бо тут інше руків'я, воно приємніше.
І інше руків'я не еф ер ен, а джі ті. Ну, це тут штука, з якою я з тобою не погоджусь.
Е,
Ну, давай, розказуй, чому він тобі так зайшов.
ну тут мені не дуже, мені приємно. Mm. Дуже зручно тримати в руці. Хоч тут нема чойла. Чойлу, чойла?
Угу.
Чойла.
Чойлик.
Хоч тут нема чойлику.
Чойлик. Чойлику, немає чойлику.
<laughs> Чойлика. От. Але, в принципі, дуже зручно тримати в руці. Особливо в жіночій маленькій руці дуже зручний він.
І він, здається, він досить бюджетний цей ніж. Це з, з китайської лінійки, але ну, не, не з тої, що робить Bird, там, з всякої. А тут, ну, з нормальних китайців цей ніж. І він недооцінений в тому плані, що він може, в принципі, напряму конкурувати, мабуть, з Tenacious, тому що в нього теж в плані довжини ефективної ріжучої кромки він практично доганяє Tenacious, але, але він значно компактніший, значно вужчий, і при цьому в нього така цікава і такої овальної форми руків'я, яке кльово лягає навіть от не тільки в тендітну дівчачу руку, а й в таку, і в чоловічу теж, в принципі.
Таку чоловік.
<laughs> Таку
Якщо ви фанат Spyderco і ви хочете дружині зробити подарунок, це буде ідеальний варіант.
сімдесят, сімдесят п'ять грамів. Е, мені цей ніж подобається, у нього класна ергономіка, він, так от, як кажуть москалі, пушечний фліп. <laughs> У нього в наявності відкривається з будь-якого положення. Кліпса на чотири позиції. Повнорозмірна оця от нормальна спайдерківська кліпса, яка особисто мені дуже подобається. Нею зручно оперувати, однією рукою зняв, поставив на кишеню ніж, на шорти, взагалі без жодних проблем. Єдине, що мене в ньому трошки от не подобається, це їхній цей китайський джі десять. Ну, це, це питання смаку. Мені він, от навпаки, мені подобається більше на еф ер ен їхні ножі, ніж на джі десять. Мабуть, тому що оцей китайський джі десять, джі десять, він однаковий, що на оригіналах, що на репліках. Якось воно, оця асоціація мене трошки напрягала. А так, класний ніж. Диви, показав, що відкривається.
Ой, з третього разу. <laughs>
Ну, він, він, блін, дрібний все-таки. От так, оцей от з першого разу відкривається. Але можна шорти загубити, якщо з таким бігати на кишені.
Можемо про елегантні ножики поговорити. Теж літом носять. Там на костюмах, сорочки тим паче.
Так.
На піджаки не носять, сорочки носять, вони будуть легенькі. Що це, що це, дуже як ручка виглядають.
Є декілька таких тоненьких, легеньких ножів від Boker Plus, які зроблені з прикольних матеріалів. Тут часто трапляються карбони, непогані сталі. Кайзен, який в мене в руках, він в першу чергу приваблює тим, що має карбонове отаке от прикольне руків'я. Дуже приємне на дотик, дуже приємне на, ну, в плані зовнішнього вигляду. При цьому дуже витончений такий стрімкий клиночок довжиною сімдесят вісім міліметрів. Тобто, ну, практично повнорозмірний клинок, яким можна нарізати яблучко, нарізати якийсь багет, щось таке от.
Розрізати конверт.
Розрізати конверт, і при цьому він дуже стильно виглядатиме у вас на піджачку, важить сорок три грами всього-навсього. І увага на клиночку, у нас порошкова сталь сі пі ем ес тридцять п'ять ві ен. Дуже недешева сталь, насправді, це вже ближче до преміум сегменту, а вартує він щось там в районі трьох тисяч гривень. З такими матеріалами, з такими сталями це, ну, дуже насправді недорого за такий виріб. Хоч він і маленький. Одна з переваг маленького ножа, легенького, такого літнього, в тому, що ти за рахунок того, що він такий от весь мініатюрний, легесенький, використовується небагато матеріалу для того, щоб його виготовити. І такий маленький ніж навіть з преміальною сталлю можна знайти, ну, відносно за невеликі гроші.
Це теж ніж, в принципі, стильний, але трошки побільше, і можна навіть під спортивний костюм його вдіти.
Ні, ну, так, щоб стиль – це все.
Носити. Сталь тут від джі десять, важить він п'ятдесят п'ять грам,
Так він, він значно більший. Кайзен, він такий, прям зовсім такий тонесенький, малесенький. А цей він вже...
а різниця в десять грам.
Різниця в десять грамів, але клиночок такий вже прям, ну, як на мене, значно більш впевненіший.
Ну, він сам побільше
Нема цих от таких от е, грання матеріалів, яскраво виражено, як на Кайзені. Тобто одна з проблем таких мініатюрних витончених ножів в тому, що все-таки, як би ти не робив, у нього сам матеріал грає і отакий от відчувається, неначе певний люфт там є. Ну ти його ніяким чином не уникнеш. Титанові лайнера, це, як на мене, дуже круто. І він... Так, дивись, він, блін, він практично повторює по довжині ефективної ріжучої кромки. Так, це ендура. Прикинь. Тобто в тебе клинок по довжині саме кромки ефективної, він аналогічний ендурі, але наскільки він компактніший, наскільки він легший. Ендура сотку важить, це п'ятдесят п'ять грамів. Практично вдвічі легший ніж з такою самою ефективністю і з такою самою сталлю. Від джі десять і на ендурі, і на Urban Trapper від Boker Plus.
і дешевше.
Фліпер на підшипниках, тобто в плані відкривання-закривання він буде, як на мене, і зручніший, ніж беклок.
Не можна не згадати цю лінієчку новеньку від компанії Kershaw, яка вийшла на Axis локах. Вони цей <laughs> замок називають Duralock чомусь, не знаю, хоча це, хоча це той самий Axis, який ми всі знаємо з бенчмейдів, з усіх цих ганзоїдів, все те саме. І тут навіть не треба бути якимось Шерлоком Холмсом, щоб <laughs> зрозуміти, що вони намагаються е, наступати на ноги Benchmade Bogout. Bogout, про нього просто гріх не згадати, це ніж, який, на жаль, поки що в Ібісі не зустрічається, але один з найкращих таких літніх E D C-шників вважається. Ціна! Так, у нього він трошки дурних грошей коштує. От, Kershaw робить теж щось подібне. Звісно, тут не ес дев'яносто ві і навіть не тридцяточка, але дуже добротна, шикарно загартована ді два, яка, ну, яка точно варта своїх грошей. Тут тонесенький клиночок, одноруке відкривання-закривання, і скільки він важить? Він буде трошки більше важити, ніж Urban Trapper, напевно. сімдесят дев'ять грамів маса. Ну, такий от теж непоганий варіант на шорти. Він вже ближче до повнорозмірного сегменту. Що тут по довжині клинка? вісімдесят три міліметри ефективної ріжучої кромки. Ну, от, але тим не менш на шортах. Шорти не стяне.
Ну, я ще, якщо вам подобається такий тип відкривання, бо набагато легший. Це у нас він скільки важить? п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім грам, шикарний показник.
Ну, трошки. Але теж, тут пластмасова, пластмасове руків'я, дуже легеньке. Я б не сказала, я думала, тут менше набагато.
Тут не тільки пластмасові руки, вони навіть шпиньок зробили пластмасовий. І вони зробили в таких цікавих мультяшних кольорах. От хто хоче собі нестандартний такий чорно-білий ніж, є отакі цікаві альтаїри. сто п'ятдесят четверка там на клинку з кріообробкою согівською. Вони зараз освоїли, так в широкому сенсі освоїли кріозакалку і роблять цю процедуру не тільки на сто п'ятдесят четвертій, вони ді два роблять з кріообробкою і порошки. сі ті ес ікс ейч пі у них з кріо теж досить непогане залізо виходить. І отакий от ніж вони взагалі позиціонують усе прямо на сайті як е, <laughs> типу вбивця Богаута.
От, але треба бути трішки обережнішим, бо я вчора гралась трошки ним.
І порізалась.
Він максимально легенький, і він просто, коли ти його закриваєш, він цок. Якщо ти так пальчик залишиш, то він тобі цок по пальчику.
Ну, так. І доведеться.
Крові було багато, <laughs> але, в принципі, треба от бути в цьому плані обережніше, бо він дуже легкий в цьому плані.
Отакі от. Давай тут хоч не поріжся.
<laughs> Я вже все.
А тебе палець замотаний, щоб ти тут кров'ю не, не накапала.
Да, звісно.
Загалом такі клиночки, їх, ну, не варто недооцінювати, тому що от, от щось менше двох міліметрів товщина цього клинка і досить, в принципі, широкий такий е, прямий спуск.
На сто п'ятдесят четвертій сталі різати воно буде просто, блін, як гіперболоїд. Я не скажу, що це класний універсальний ніж прям на всі-всі-всі випадки життя, але от як літній ді сішник для мирних задач, без всякого там д'артаньянінгу, без всякого відковирювання якихось дверей,
Наприклад, жінці піони поріз... нарізати.
нарізати букетик коханій жінці. Спайдерко Чапарал, отакий манюній, гарнюній е, ніж з чойліком на сі ті ес ікс ейч пі, одна з моїх улюблених сталей. Ніж важить скільки? п'ятдесят вісім, а менше шістдесяти грамів важить. Це от вибір для тих, хто готовий трошки більше заплатити за маленький, легенький літній спайдерко, тому що ес ю, та цей китайський, він щось, скільки, я нагадаю, він коштує?
Дві шістсот
дві тисячі шістсот коштує, а от е, Chaparral із сі ті ес ікс ейч пі коштує від п'яти тисяч, тобто вдвічі дорожчий, але і сталь мінімум вдвічі краще.
від п'яти тисяч. Бо там руків'я різні.
Він легший, він, само собою, компактніший, він уже на замочку Backlock, виготовляється в Тайвані, має дротяну кліпсу і отакий, загалом, якщо ви думаєте, щоб його взяти, Native чи щось інше, то це прекрасна альтернатива Native.
Плюс є вибір різних руків. Ну, колір там, іначе навіть є з дерева чи щось таке.
Є. Є варіант, тобто від п'яти тисяч це отакий коштує сіренький з ікс ейч пі, а там по накладкам там є де розгулятись, там і під піджак можна підібрати, в тому числі варіант такого ножа.
А я ще хочу розказати про е, ножик, який я е, ношу завжди з собою. Він малесенький, якраз такий жіночий, бо я дівчинка. <laughs>
Очевидно.
Да. От. Ну, це не чоловічий ніж. Я б не сказала, що це чоловічий ніж. Але, в принципі, дуже зручний. Зручний.
Ручний, зручний.
Зручний, ручний ніж.
Він такий няшний.
Він дуже легенько відкривається. Він досить міцний, дуже гарний, бо він не чорний. Бо чорний я, наприклад, не під це можу взяти з собою. Наприклад, під сукню я такий чорний не візьму.
Я теж під сукню такий не візьму.
От. Та ти її під сукню такі не візьмеш. <laughs>
Мені дуже важко підібрати ніж під сукню, я тобі чесно скажу.
Скажу, чому ще його плюс. Я коли повертаюсь пізно додому, я завжди ніж беру в руки і несу в, так, в кулачку, щоб ніхто не бачив. Ну, маньяки різні не бачили. Ну, ну бувають, бо я живу в такому районі, що стрьомненько трошки.
Я ж тобі, я ж тобі балон підганяв, здається, той дебелий.
Ну, балончик тут не візьмеш, не дуже зручно. А так ножик зразу під рукою. І е, <laughs> коли ти йдеш по вулиці, в тебе в руках, наприклад, такий ніж, тебе точно будуть люди обходити.
Ну так, так для того ти його і носиш в руках.
<laughs> А якщо, так ще можуть поліцію викликати. А так ти в ручку його взяв і несеш собі, його не видно і зручно.
Тобто ти не хочеш, щоб тебе уникали, обходили різні маніяки. Ти навпаки хочеш, щоб ці маніяки думали, що ти так собі йдеш без всяких там ножів, балончиків і щоб... Тобто Ти що, хочеш когось зарізати?
От, він, в принципі, от якраз жіночний, в сумочку маленьку, у мене маленька сумка, я кинув, він не заважає. І на спідницю начепити, і, в принципі, він навіть такий стильний. Е, дизайн розробила, в принципі, це блогер-жінка, дівчина.
Блогер жінка.
Да.
Блогеркиня, чи як там зараз кажуть?
Да. Не, не знаю.
Чи блогернеса? Чи, ну, загалом, блогер, блогерка. Блогерка.
Так, то, в принципі, це такий маленький, елегантний жіночий ніжик, ріжик на спідницю, на юбку, в якусь маленьку сумочку. Дуже зручний він.
Від маньяків відбитись, нарізати якихось квіточок.
Да. Так він ще й важкий, я б не сказала, що він легенький. Скільки він важить?
Ну, він на сталевих лайнерах, напевно.
шістдесят чотири грами.
Ну, не те, щоб сильно легкий для такого розміру.
Ну, вибач, тут це ж більший, сорок три.
сорок. Так. Ну, то й взагалі тут нема що бачити. Він дуже витончений. А це у нього і колір такий симпотний. Вони в різних кольорах представлені, і, ну, видно, що тут дизайн не просто, що попало китайське, а все-таки хтось толковий придумав. Тому що ти його за шпіньок можеш відкрити, можеш фронтфліпером відкрити, і це дуже зручна ця от виїмка під палець, так от тримаєш якраз, щоб різні коробочки, різні там щось таке нарізати в ліці.
І коли його різко береш, ти зразу розумієш, де, ну, як його взяти. Ну, що він, оп, і зручно.
Загалом прижився в тебе такий ніж.
Да.
Рекомендуєш всім дівчатам.
Да. Маньяків нарізала, а коли ковбаску нарізала.
У нас щось забагато кершів, спайдерок сьогодні. Нема жодного колстіла, немає жодного фокса, немає е, скіфа, немає.
Скіфу, фоксу.
Ну, що поробиш. Але є такий от Kershaw Chill від ар джей Мартіна. Ніж на тонесеньких сталевих лайнерах, замком Liner Lock, з накладкою склотекстиліт джі десять чорного кольору. Важить шістдесят три грами і з довжиною майже вісімдесят міліметрів ефективна довжина клинка. Це шикарний показник. І легесенький, і при цьому має повнорозмірний клинок на увігнутих спусках на сталі вісім хром тринадцять, але він при цьому це бюджетний ніж. Він, ну, типу, необтяжливий і по масі, і по бюджету. Якщо хто шукає собі супермалесенький, але при цьому колючий, різучий і такий от, ну, робочий ніж на літо, на шорти, то це теж досить непоганий варіант, можна брати. І ще один гарнюній ніж. Це вже тобі.
Ну, це прям гарнюній.
Гарнюній.
Ну, він теж, в принципі, дуже легкий. Я б не сказала, так до нього, ну, він щось, його треба змастити трошки. Так, вісімдесят два грами він важить, але б я на вигляд сказала більше. Я думала, він десь сто з чимось важить.
Угу. Ще він з алюмінієвою накладкою. Тобто руків'я з алюмінію, а лайнера... А, на сталевих лайнерах. З алюмінієвою накладкою сімдесят три грами, так? А що по довжині? вісімдесят міліметрів.
Ріжуча кромка. Так само, як у цього кершика. Chill. Для тих, хто любить чиліть, є Kershaw Chill від Ар Джей Мартіна. А цей, це у нас власний дизайн компанії Kershaw без залучення сторонніх дизайнерів. Е, ніж, в першу чергу, цікавий своєю інноваційністю. Тут е, комбінований композитний клинок, нижня половина, яка от, власне, виступає в якості ріжучої кромки, виготовлена з порошкової версії інструментальної сталі Д два, яка виготовляється в Штатах. Верхня частина – це проста високохромована нержавійка, щось типу два хром тринадцять. І все це через мідний дріт, таким от дуже обережним способом зварено в один пакет. І виглядає це дуже круто, такий зубастий в нього хижий стиль. І в першу чергу така річ, вона викликає захват з точки зору технічної, тому що зробити на серійному виробі, зробити отакий от клинок, це дуже непросто. Це, ну, це вищий пілотаж насправді.
То він, в принципі, виглядає дуже стильно. Такий типовий американський ніж.
Ну, та хто знає.
Такий він.
Для когось це типовий американський ніж.
Це для...
<laughs> В принципі, все, що ми вам хотіли показати, ми показали, розказали.
Ми пішли в укриття.
Я не знаю, який з них можна назвати якимось суперідеальним для шортів. Ми десять штук вам показали, вирішуйте, вирішуйте самі. Голосуйте, не знаю, там пишіть в коментарях, який вам сподобався найбільше, тому що я, чесно слово, не можу придумати, який з них, типу, ідеальний. У кожного свої, у кожного свої переваги, свої недоліки і, ну, власне, дуже, дуже різні е, цінники. Тут ножі є і там за скільки там,
шість, сім, десять.
за шість-сім і є за півтори, за дві. Тому, скажімо, скажімо так, на кожен, кожен гаманець є свій варіант літнього ножа на шорти.
Або пишіть, які ви носите.
Так. Або пишіть, які носите ви. На цьому будемо завершувати, а то вже трошки затягнулося. Ще трохи, і це вже буде гостра каша.
Андрій з-під столу такий. <laughs>
<laughs> А в ефірі гостра каша. <laughs> Андрій Шап. Добре, все, будемо, будемо завершувати. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.
Пока.